другого березня у дитячо-юнацькій спортивній школі імені Кисельова юні спортсмени та вболівальники мали нагоду насолодитись захоплюючими поєдинками і неймовірною атмосферою під час закритого чемпіонату Кременчука з олімпійського виду спорту Taekwondo W T F. Захід зібрав близько ста двадцяти спортсменів Кременчука, які продемонстрували свою майстерність та вміння.
Сьогодні проходить закритий чемпіонат міста Кременчука. Це рейтинговий захід, тому що потрібно дітям всім категоріям отримувати розряди спортивні. А далі під час війни це теж дуже важливо, як і морально, фізично підтримувати дітей. Дуже дякую я партнерам, котрі кожні змагання підтримують дітей, завжди йдуть на зустріч з порозумінням. Влада теж йде на зустріч, це дуже важливо.
Напружені поєдинки і потужна енергія спортсменів створили неймовірну атмосферу на чемпіонаті. Також це був особливий день для багатьох новачків, які здобували свій перший спортивний досвід у змаганнях.
В цьому році це перші змагання, які ми приймаємо. І зараз виступають дітки віком від восьми років до двадцяти одного. Ну, тобто це різні, звичайно, вікові категорії. Дуже багато новачків, які перший раз будуть приймати участь у змаганнях. Зараз ми дивимося по цим змаганням на результат, бо в березні місяці у нас всеукраїнський турнір у місті Полтава буде рейтинговий, тобто це бали, які йдуть в зарахування до збірної України. Також за цим турніром у нас одразу буде чемпіонат області і далі чемпіонат України. Тому ці змагання для нас йдуть як відбіркові на виїзні турніри.
Усі теквондисти були налаштовані рішуче. Вони змагались з великою жагою до перемоги, прагнучи продемонструвати свою досконалу техніку.
Займаюся я п'ять років. Я оцінюю свої сили на максимумі, я готовий, у мене настрій бойовий.
Хочу показати сьогодні себе. Займаюся в цьому спорті вже дуже давно, з самого дитинства. Думаю, сьогодні хочу зайняти перше місце, виграти золото.
Завдяки високому рівню організації спортивного заходу усі спортсмени отримали призи, а переможці – коштовні подарунки. Такі заходи сприяють популяризації олімпійського виду спорту, розвитку фізичної активності та здорового способу життя серед молоді Кременчука. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.